Доброго часу, любі українці. Намагання пробитися на Харків окупантам безуспішні. Сумщина. Намагання прорватися, пробиватися на Сумщину, на Суми а, окупантам. Так, успіху не мають, але мають великі втрати, будуть мати великі втрати, але обстріли, розумієте, що тут обстріли, Харків обстріли, а в Сумах буде якась, якесь розхитування ситуації. Будуть так, що сильно стріляють, менше стріляють. Ось так. Да. На новому тижні Одеса, буквально, будь ласка, будьте уважними. Великі об'єкти по скупченню людей, це великі об'єкти по скупченню людей, можуть бути дуже небезпечними, щоб не було ніяких втрат. Так що намагайтеся не знаходитись в таких, на таких територіях. Що стосується Києва на новий тиждень, тут таке цікаве питання. Ви знаєте, мости, перехід з точки А на точку Б, ну, як мости, укріплення. Сказати, що дамба, тут може бути щось масивне, щось дуже об'ємне. І тут є загроза вибухів, да. Так що тут треба бути уважним. Кривий Ріг на новому тижні. Новий тиждень для Кривого Рогу може бути важким. Дев'ятка мечів. Великий може бути обстріл, може бути смерті, обстріл теж об'єктів. Мова про важливі якісь споруди. Ось так. І це може бути водяні споруди. Тут треба бути теж, теж дуже уважними, тому що з однієї сторони обстріли для того, щоб затравлювати людей, з іншої сторони, тут дійсно є мета поставити крапку в праці деяких об'єктів, які роздають направо-наліво якісь ресурси. Водяні, наприклад. Запоріжжя. Для Запоріжжя тут більше, скажімо, така інформація, що Запоріжжя залишають на прикуску ворог. В деяких своїх планах він ставить поки що паузу стосовно Запоріжжя. Тому що є момент відмовитися від сьогоднішніх своїх планів, ідей, передивитися і втілювати дещо, не те щоб нове, але інакше, інакше.
Ось так. Тут мова не те, щоб про обстріли на новому тижні. Ворог готується передивлятися свої плани, щоб, якщо обстріли і робити, то тепер інакше їх робити, не так, як минулого разу. Звичайно, не хотілося б додавати печалей різних, але тут може бути втрати, втрати людей. Так. Стосовно Дніпра, цікаві карти випадають на питання, які я ставлю, що саме чекати від Росії, яка загроза є і так далі. Дивіться, загроза є, звичайно, є загроза, але тут повинно успішно справлятися, в принципі, П В О. Ну, тут я трошки інше читаю, що може бути прийти якась допомога, і Дніпро намагається його, цю допомогу, яка прийде, залишити її у себе, щоб зберігати місто. На новому тижні Львів обороняє своє місто, і головне, обороняє, дають, отримують, дають вказівки за оберіг таких великих об'єктів. Ось так. Можливо, ще будуть на новому тижні деякі гості у місті, з якими будуть обговорювати саме зберігання цих об'єктів. Кіровоградщина. Чомусь от саме не Кіровоград, а саме Кіровоградщина. Земля, яка очікує допомогу. Земля, яка дійсно чекає, що щось прийде для допомоги. Від руйнації. Руйнація по карті башні, вона буде неминуча. На жаль, це все рівно прийде. Ну, така зараз ситуація. Звичайно, тут мова йде теж за водяні якісь моменти, але поки що, да, може бути руйнація, но е, мені здається, це буде не зовсім, не зовсім близько. Полтава на новому тижні укріплює свої позиції. Є брешь, треба її закривати. Треба керівництву Полтаві трошечки бути більш чесними, вибачте, не піздлівими, бо тут щось треба укріплювати свої сили, сили по П П О, я маю на увазі, по захисту міста або кордонів міста, області і так далі. Ось так. Так що тут треба бути більш чесними, порядними, бо бачу людей-маніпуляторів.
е, які в своїй силі е, дуже впевнені, але слабкуваті в своєму захисті. Я про місто.